четверте жовтня, вівторок, Євангеліє від Марка одинадцять, стих одинадцятий по двадцять третій. І війшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе. А що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній, та підійшов до неї. Окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшися, промовив до неї: «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А учні його чули це, і приходять вони в Єрусалим. І, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали й купували в храмі, перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, а й не дозволив, щоб хтось був, що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм: «Хіба не написано: дім мій домом молитви назоветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників?» Почули це первосвященники й книжники та й шукали, як його погубити, але боялися його, бо увесь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов поза місто. Приходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю, всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус же у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так». Що продавали й купували у храмі? Тварин для ритуальних жертвоприношень. Що робили там міняйли? Міняли звичайні гроші на храмову валюту. Єрусалимський храм мав свої монети. То що ж такого поганого вони усі робили, що Ісус взявся виганяти їх і навіть перекинув столи та ослони? Чому Господь твердив, що вони перетворили храм на печеру розбійників, якщо усе, що там робили, продавали, купували, міняли, було призначене на потреби молитви та жертвоприношень? Бо усе це було роблене без живого зв'язку з Богом. Молитвою називаємо живе спілкування з Богом, слухання Його слів, вухами та серцем і звернення своїх слів та серця до Нього.
Молитві можуть допомагати певні матеріальні речі, як от жертовні тварини та плоди в Ізраїлі, або ікони та свічки в християнстві. Але все матеріальне відіграє певну роль у молитві лише тоді, коли нематеріальне, ум, почуття, розум людини є звернене до Бога. Матеріальні речі не є молитвою самі собою, вони лише слугують молитві. Якщо ж молитви немає, а збережений лише видимий її контекст, то місце такої молитви не можна назвати храмом, а лише печерою розбійників. Хто такі розбійники? Ті, які чинять розбій, тобто розбивають, руйнують. Той, хто, отже, зводить живе спілкування з Богом до простої купівлі-продажу ікон та свічок чи чогось іншого, насправді є розбійником, а не молільником, бо розбиває, руйнує духовність людини та її саму. Господи, нехай ті храми, що їх ми звели для поклоніння Тобі, ніколи не будуть печерами розбійників.